Тобто <laughs> для того, щоб задовольнити ось такі, як вони правильно називаються, ці фантомні болі, залагодити Путіна, який вважав, що найбільшою трагедією ХХ століття є розпад Радянського Союзу, вони, зрештою, відтворюють на окремо взятій території Радянський Союз, там співають радянські пісні, проводять зарниці, біжить з пістолетом цей вже начебто перевихований цей п'яничка, цей Бучко, він тепер проводить там паради побєдобєсія в Криму. Тобто настільки всі очевидні були речі, і за це недаремно сплачували, ну, через моїх однокашників, зокрема, да, проводили величезні ці суми, тільки легально 10 мільйонів доларів були сплачувались на рік за ці два сезони проєкту цього «Свати», який виходив в прайм-тайм і досі виходить в прайм-тайм в усіх російських телеканалах. Напередодні навіть Нового року, 22-го, мені здається, в них там по каналу «Росія-1» 8 годин транслювали серіал «Свати». Ну, тобто <laughs> вже незрозуміло було, що це такий пропагандистський продукт для того, щоб, зрештою, населення, яке сприймало такий контент, населення там українського там Маріуполя, Мелітополя чи Бердянську, вони дійсно чекали, що тут приїдуть на танках не якісь там кровопивці, да, і людожери, розчленителі, да, як це дійсно відбулось, які втікали, яких звільнили з російських в'язниць, а приїдуть такі от цивілізовані професора, академіки Ковальови. Ну, тобто, настільки був прорахований добре оцей, начебто Зеленський стверджував, що це тільки про сімейні стосунки, про кохання, але ж, зрештою, ми розуміли так само, як і в серіалі «Слуга народу», де впродовж всіх трьох сезонів, коли вже 7% території України окуповані, але там Росії взагалі немає як чинника нашої безпеки, там Росія тільки рятує з донецькими шахтерами цих нещасних шахтарів
А скільки зараз території окуповано, пане Дмитре? Скільки зараз території окуповано?
В чому ж справа? В них тоді головним ворогом було НАТО і цей Світовий банк, який викручував.
Угу. Так зараз Захід теж винен. Захід теж винен, не дають зброю нам, подивіться. Не дають зброю, не дають нам.
Так я нещодавно побачив цього Зоркін, да, оцей, який допитує військовополонених.
Ні.
Ну, в мене взагалі-то дуже суперечливі почуття стосовно взагалі цього проекту. Тобто, ну, люди так чи інакше вже знаходяться в принизливому такому стані, ці злочинці, їх ще більше, вони і так створили, здійснили злочини, а їх ще тепер виставляють отут як таких нещасних жертв цього путінського режиму, допитують їх, і потім цей Золкін зараз подорожує Україною і десь в Одесі проводить якісь там зустрічі і анонсує ці зустрічі якраз оцими звинуваченнями на адресу оцих англосаксів та американців, які не хочуть давати нам зброю. Ну так <laughs> як вони можуть довіряти українському уряду, який до самого останнього звинувачував їх в тому, що вони тут параною розкручують і лишають Зеленського його там 7 мільярдів, скільки там доларів чи гривень на місяць, яких вони, ну, доларів, да, які вони заробляли за рахунок цього дешевого, ну, умовно дешевого бітуму, який купували через посередників білоруського. Тобто там же формула була розписана на одному з каналів наших розслідувачів, коли купували посередницьку, ну, прокладка оцієї з Еміратів, за якою начебто там стояв Арахамія, купували білоруський чи російський бітум по $200 за тонну, а продавали його українським структурам. Ну, обов'язково була така вимога всім, хто були долучені до цього великого крадівництва, будівництва доріг, щоб купувати тільки оцей бітум по $450. Тобто, напевно, якщо на кожній тонні <laughs> вони заробляли по $250, то вони і не хотіли втрачати таку курку, яка несе золоті яйця, які там попередження про напад. Ми ж тут можемо втратити такі величезні доходи, які отримуємо. Коли зараз діаграму показали на цих каналах, знову ж таки, розслідувачів, да, які ведуть розслідування економічних злочинів, що в 2020-му, в 2021 році витрати на цей бітум зросли в десятки разів і перевищували в 11 разів перевищували витрати на зброю. Тобто, ну як можна було б, маючи такого страшного кривожерливого ворога, нехтувати питаннями нашої безпеки і витрачати на асфальт, який прокладали впритул аж до російського кордону, коли дорогу до Чорнобиля, де проїжджали півтори автівки на день, розширювали і міняли там асфальт для того, щоб потім російські танки з крейсерською швидкістю проїхали аж до самого Гостомеля за лічені години. Ну, тобто це ж все має бути Темою для розслідувань відповідних органів, і всі, хто надавав такі накази, мають бути притягнуті до відповідальності, оскільки це, ну, неодноразово вже згадували, перший раз це Карл Волох згадав, що для того, щоб розставити крапки над «і» і зрозуміти, як ми провалили підготовку до оборони, треба буде проаналізувати останні 18 секретних наказів міністра оборони, підписані за останні тижні. Да, як так сталося, що в нас стратегічні напрямки нашої оборони були оголені, що замість 4 бригад на кримських переходах лишилося пів батальйону, і всі вони, мінні поля, були дезактивовані для того, щоб там проїхали потім ці танки, а виправдовували це тим, щоб тут шатли могли безперебойно проїжджати. Як так сталося, що були всі шилки прибрані з Київського водосховища? Я сам пам'ятаю, як прокинувся 24 числа і бачу, як гвинтокрили, оці кавалькада летить на Гостомель без жодних перешкод. А де ж наша протиповітряна оборона, яка мала захищати цей стратегічний об'єкт? І зрештою в самому Гостомелі замість бригади Нацгвардії, яка роками готувалася і була відповідним чином озброєна, там лишилося 120 строковиків. Ну, важко це так нормально це все сприймати.
Пане Дмитре, от знову ж таки, в мене в логіку не складається. От знову про проведення виборів в наступному році. Хоча логічно все, в принципі, складається. Подивіться, американці зараз зайняті виборами. Якщо виграє Трамп, то ні про яку допомогу говорити не можна буде. Україна буде воювати тим, що в неї є. Можливо, Європа нам ще буде допомагати. Я дуже сподіваюся на це, що вони замінять фактично Сполучені Штати, тому що ці плани проробляються в Європі. Говорили про це, що на випадок того, як прийде Трамп до влади, звичайно, допомога американська буде заморожена, але тим не менш. Тобто в мене складається враження, що влада хоче встигнути в наступному році дійсно провести якісь вибори. Хоча вони це заперечують. В Офісі президента це заперечується. Але от вже і західні видання про це пишуть через свої джерела інсайди, що ця робота ведеться. Навіщо вони ці вибори? От навіщо? Що зміниться? От навіть якщо без виборів, що зміниться? Все одно Зеленський буде при владі.
Ну, в тому ж справа, що вони поки що мають ресурс народної довіри, те, що засвідчили останні опитання громадської думки, що там, хоча там генерал Залужний випереджає по рівню довіри Зеленського, але якщо нейтралізувати Залужного, а ми ж бачили, чули, вірніше, останні дні розповіді про те, як, на жаль, були спроби фізичного знищення генерала Залужного, коли один з цих 5-6 менеджерів Банкової телефонував, незрозуміло з якого приводу, тримав на зв'язку Залужного півтори хвилини, потім одразу ж після того, як припинився цей дзвінок, був нанесений удар на місце, де перебував Залужний. Таким самим чином свого часу ж був вже знищений, якщо я не помиляюсь, не Дудаєв, да, а хто з цих чеченських на той час проголошений президентом Ічкерії, саме після розмови його з цим російським, начебто там опозиціонером, як тільки він поклав слухавку, одразу ж прилетіла ракета в то місце, де він перебував. І тут самого Залужного усунули не тільки з посади головнокомандувача, але й з взагалі української такої військово-політичної еліти для того, щоб максимально зменшити його шанси. А таким чином Зеленський після того, як тим чи іншим чином зможуть витіснити Залужного, лишається найбільш популярною фігурою згідно сьогоднішніх опитань. А головне, що будуть створені декілька таких провладних проєктів. Ми вже бачили вже заяви, <laughs> якісь там Лачен з Стерненко почали просувати один одного на посаду мера Києва. Тобто, взагалі, ці постійні наїзди на Кличка, вони настільки обурюють нас, як киян. Це ж єдиний практично мер, який не боявся критикувати тодішню владу за те, що вони нехтують попередженнями, і проводив навчання територіальної оборони, узгоджував діяльність новоствореного там штабу, формував підрозділи, за що йому прилітало з Банкової, що він тут роздмухує якусь там параною. Але, зрештою, його зусиллями були підготовлені в нас загони територіальної оборони, а він за це отримував там догану і попередження від Банкової. І тепер його роблять цапом відбувайло, що це він, виявляється, винуватий, що в нас азовців не звільнили. Хто в нас брав на себе відповідальність за звільнення азовців? Хто казав, що узгодили це питання з міжнародними установами, зокрема з Червоним Хрестом, і та сама, мені здається, Верещук казала, що це повністю, чи Арахамія, я вже не пам'ятаю, хто з них, що це повністю заслуга, велика заслуга Зеленського, що він провернув таку операцію, забезпечивши перспективу звільнення нашим азовцям напередодні їхньої здачі в полон. Але, зрештою, нічого ж такого не відбулося. Навпаки, були страшні прецеденти, страшні випадки знищення азовців, та сама Оленівка, де прилетіли, ну, як стверджують попередні розслідування, підірвали їх російськими снарядами, як потім яких знущань завдають нашим полоненим. Ми ж бачимо на фотографіях їхніх цих судових засідань, і тим більше після звільнення вже наших бранців, в якому вигляді вони лишають російські ці в'язниці після тортурів. А свого часу Зеленський навішав собі на обидві руки там 18 цих браслетів з іменами українських моряків, які тоді захопили росіяни в полон. Але тепер щось жодним словом не згадує азовців, і жодного в нього немає на руках його цих браслетів, які мали б його нагадувати про відповідальність. Нарешті я зараз їхав, побачив, що нарешті пікети родичів азовців стоять вже не на Хрещатику біля мерії, чомусь вони там весь час збиралися, вже на в'їзді на Банкову, вони там розташували свій табір і, ну, сигналами всі, хто проїжджають, підтримують їхні ініціативи, нагадуючи Зеленському про його відповідальність. Нас, ну, за різними оцінками від 6 там до 20 тисяч перебувають сьогодні в російських в'язницях, захоплених військовополонених, цивільних, яких викривали колаборанти. Да, нагадаю, що у нас зараз судовий процес з Портновим, який звинувачує мене, що я там його честь і гідність якимось чином поплюжив тим, що казав, що, можливо, саме по його адресам, які він збирав на своєму цьому сайті, погрожуючи нам так умовним порохоботам, тим, що ми всі опинимося в цих фільтраційних таборах, звідки потім ми будемо тихенько зникати. Да? Але ці фільтраційні табори такі і були створені, але найголовніше, що він не збирав дані не тільки про там патріотів, так, зрештою їх можна було знайти російським спецслужбам із інших джерел, да, починаючи з соціальних мереж, де були групи відповідні, да, починаючи навіть там, як свідчили в Херсоні, що вони навіть в школи приходили і знаходили списки батьків учнів, атовців, які мали там пільги на безкоштовне харчування, і по цих адресах потім ходили і знаходили. Ну, вскривали, як відомо, не тільки Дію, да, вскривали інші відповідні там державні ці database, де зберігалися відомості. Але найголовніше, як на мене, те, що таким чином Портнов створив для майбутніх російських окупантів цілу мережу потенційних колаборантів, оскільки люди, які надсилали йому дані про тих, кого мають запроторити в ці фільтраційні табори, вони ж лишали власні всі контакти, і саме їх потім могли залучити легко для того, щоб здійснювати потім підривні ці акції. Ми знаємо, що зараз там по 3000 доларів обіцяють, вірніше, сплатити кожному, хто підірве військовий автомобіль, да, в українських містах. А скільки сплачували тим, хто підривав обороноздатність, хто скорочував армію, хто відводив війська, хто проводив розмінування, хто зупиняв всі ракетні програми, програми переозброєння. Ну, тобто, з часом все це має отримати відповідну оцінку, тому і бажано сьогоднішній Зеленській, цій зеленій команді максимально прискорити перевиборний процес для того, щоб суспільство не отямилось ще від цього мороку і не втратили вони вплив на цю частину, яка ще досі їм довіряє.